Зимно, зимно, серед ночі окупант зігрітись хоче, обіцяли газ та відправили на Донбас. Замерзає він в окопі, холод сильно б'є, по попі ще й летять вони. Наші дрони тікати даремно, і окупант утім тепер так тепло, так тепло, і слів не вистачає, коли так підгорає йому тепло, так тепло, загинув хоч даремно, але було в кінці так тепло.
Відправ це відео своєму другу окупанту, нехай знає, що його тут завжди в Україні зустрінуть тепло. А насправді це відео про важливість підтримки наших збройних сил. Немає донатів, немає дронів, немає смаженого свинорилого. Тому підтримай ЗСУ під цим відео.
Так тепло.